Всім привіт! В ефірі Сергій Прасол. Як ви знаєте, Україна активно йде шляхом цифрової трансформації. Це стосується й освітньої сфери. МРІЯ ID – це один із прикладів того, як освітні технології можуть бути використані для покращення освітнього процесу. Україна вже продемонструвала успішність цифрової трансформації у випадку з Дією. МРІЯ ID має шанс стати таким же революційним продуктом для української освіти. Що ж таке МРІЯ ID і які можливості він відкриває? У цьому відео я розповім вам про всі можливості МРІЯ ID. Ви дізнаєтесь, як цей застосунок може допомогти вам у навчанні, а також почуєте передісторію його створення. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал. Ми стараємось для вас доносити лише цікаву та перевірену інформацію. Історія застосунку МРІЯ ID розпочалася кілька років тому, коли група українських фахівців з освіти та технологій об'єдналися, щоб створити інноваційний освітній продукт, який би відповідав потребам сучасних українських учнів. До складу групи увійшли викладачі, психологи, програмісти та дизайнери. Їхньою метою було розробити застосунок, який зробить освіту доступною для всіх дітей України, де б вони не знаходились, забезпечить якісне навчання незалежно від місця проживання, використає сучасні технології, щоб зробити навчання цікавим та захоплюючим. Завдяки спільній роботі талановитих людей народився МРІЯ ID – революційний освітній застосунок, який має шанс змінити українську освіту на краще. Пілотування МРІЯ ID розпочалося у дві тисячі двадцять другому році. У ньому взяли участь десять шкіл по всій Україні, п'ятсот учнів та двадцять вчителів. першого вересня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський презентував МРІЯ ID для українських школярів, їхніх батьків і вчителів. За словами президента, МРІЯ ID – це цифровий портфель для кожного учня, який містить розклад уроків, план дня, МРІЯ ID – цифровий контент для дитини, аналіз успішності дитини, можливість спілкування між вчителем та батьками, матеріали для навчання, сповіщення про повітряну тривогу тощо. Президент Зеленський також зазначив, що МРІЯ ID допоможе зробити навчальний процес легшим для всіх. В планах на майбутнє додати до застосунку всю освітню систему, дошкільні заклади, більше допомоги батькам. шістнадцятого Лютого дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України ухвалив постанову про запуск освітнього цифрового застосунку МРІЯ ID. Чекаємо на новий застосунок та думаю, що він буде таким же успішним, як легендарна Дія, з якої все почалося. А що ви думаєте про новий застосунок? Чи він зможе стати таким успішним, як Дія? Пишіть свої думки в коментарях до цього відеоролика. Цікаво дізнатися ваші думки. На цьому наш відеоролик підходить до свого завершення. На цій ноті я хочу нагадати, що в нас є офіційна сторінка в мережі Instagram, де ви зможете дізнатись інформацію про життя автора каналу, тобто мене, а також інформацію про зйомки нових відео та багато іншого. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал. Ми стараємось для вас доносити лише цікаву та перевірену інформацію. Зустрінемось вже зовсім скоро в нових випусках. В ефірі був Сергій Прасол. Дякую за перегляд.